Всім привіт, друзі! Ось завершується рік. І це крайнє відео буде в цьому році. І вирішив я зробити таку добірку ТОП-5 міні-тракторів, які найбільше куплялися в Україні за 2025 рік. Думаю, це добірка буде цікава, тому що завжди люди шукають, який трактор або міні-трактор найпопулярніший. В принципі, я брав великі такі найбільші інтернет-магазини України і в них брав статистику і робив таку добірку. Так що, друзі, всіх з наступаючим, гарно всім відсвяткувати і зустріти Новий рік. Ось, ну і дивимося добірку. Всім па-па, зустрінемося у 26-му році. Ну і на першому місці DongFeng 404. Дуже популярна модель, яка входить до топ-рейтингу продажів 2025 року. Так що ця модель перевірена, люди її знають, люди її беруть і купляють, і вона на першому місці продажів в цьому році. Движемося далі. Значить, на другому місці у нас Shifeng 244. Різні модифікації беруть, ну, в принципі, модель, як сама 244, вона є на другому місці по продажам в Україні за 2025 рік і займає в нашому топі друге місце, тому що це повнопривідний 24-сильний міні-тракторець, який, в принципі, робить всю роботу без питань. І орають їм двокорпусними плужками, і фрезерують, в принципі, він дуже і дуже надійний міні-тракторець. Ціни і все таке інше, я думаю, я казати не буду, тому що в різних магазинах вони абсолютно відрізняються. Незначно, ну, але є. Так що, кому, якщо хтось зацікавиться якимсь міні-трактором з мого топ, з моєї добірки, то, будь ласка, шукайте в інтернеті, вся доступна інформація є, і вже орієнтуйтеся по цінах і тому подібне, тому що є їх багато модифікацій, Є різні комплектації в різних магазинах, тому я зараз назову вам одну ціну, щоб не було такого, що а у нас там дорожче, чи де ти знайшов таку ціну. Тому я цін поки називати не буду. Кому цікаво, пишіть, і тоді я зроблю добірку з цінами. Ну, ось такий міні-тракторець, дуже і дуже класний, у нашому топі займає друге місце. Ну і не будемо довго чекати і переходимо к третьому місцю, а це теж Shifeng, але 240-й. Теж 24 кінських сили, повнопривідний, менший він по розмірах, колеса в ньому менше, ну але в принципі нічим не уступить 244-му. Трішки, звичайно, колесна база менша, ну але він теж дуже і дуже популярний і займає третє місце по продажам. Беруть люди і багато, до речі, гарних відгуків про ці міні-трактори. Хто рахує його мототрактором, тому що він ремінний. Ну, але більше він відноситься, хоч і ремінний, до міні-трактора по своїй міцності, по своїм деталям, конструкції. Тобто мототрактори, вони ж більше такі, як взяти там Kentavr 200, там 160 Б, ото да. Ну і переходимо до четвертого місця, а четверте місце якраз займає Kentavr 404S, дуже, дуже нашумівша модель. Вони, особливо останні моделі, нові, вони змінили його вигляд, ліцеву частину, капот, там все поміняли, дуже він такий агресивно виглядає. Ось, ну, на третє місце саме він, і його непогано теж беруть. Все ж залежить від скільки у вас грошей і на що ви розраховуєте. Хоча всю роботу він теж виконує непогано. І з оранкою справляється, ось, і фрезерує, все нормально. І переходимо до останнього місця, п'ятого. Це Xingtai T244. Дуже популярні 24-ки, в принципі, в Україні чомусь багато, більшість, хто купляє міні-трактори, беруть 24-ку. Тому що, як правило, це беруть для себе, для дому, не для полів, там не великих городів там, чи полів, а для себе, для обробітку своєї ділянки землі, ну і там максимум сусідам поорати, пофрезерувати. Тому Всі звертають увагу саме на 24 сильні міні-трактори. Ось, так що, в принципі, ось такий був топ-5 найпродаваєміших міні-тракторів в 2025 році. Пишіть свої коментарі, який саме вам міні-трактор з цього топу, з цієї добірки вам сподобався. І до нових зустрічей, друзі. Всім па-па!